Вітаю вас, шановні телеглядачі. Триває телеефір Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. І сьогодні в програмі «Вірую» ми говоритимемо про важливі теми. І, зокрема, про 1025-річчя Хрещення Русі. До цієї дати видано указ президента України. Взято до уваги різні аспекти – історичний, політичний, культурний, але, напевно, чомусь бракує акценту в релігійному аспекті. Повз нашу увагу проходить найважливіше – це те, що не втратило актуальності і до сьогодні. 1025 років тому народ Київської Руси під проводом великого свого князя став християнським. Про це ми говоритимемо з сьогоднішніми моїми гостями. А ними є архієпископ Житомирський і Поліський Української автокефальної православної церкви, кандидат богословських наук Владика Володимир. Вітаю вас!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Петро Володимирович Опанащук, кандидат історичних наук, доцент Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Доброго дня.
І Ірина Станіславівна Яцик, кандидат філософських наук, доцент, викладач культурології Житомирського державного університету імені Івана Франка. Перше запитання, напевно, до вас, ваше Високопреосвященство, адже наскільки близько населення Київської Русі було знайоме з християнством до цієї поважної, величної дати?
Дякую за те, що ви нас пригласили до цієї студії, бо дійсно це актуальне завжди було питання. Питання в плані тому, що 1025-ліття хрещення Руси – це якраз нагадування нам про нашу історію, про наші звичаї, обрядовість, а також і про те, що ми ще з тих часів вибрали європейський цивілізований світ. Зазначимо, що оригіналом іменно того, що ми знаємо свою історію, це повість временних літ, написана Нестором Літописцем, хоча є багато теорій, але всі в першу чергу мають приклад і підстави того вважати, що Нестором Літописцем написана правдива історія нашої і держави, і церкви, зокрема.
Сьогодні ця книга поруч нас.
Так, вона поруч.
Ви процитуєте її нам?
Я можу і процитувати, і головне, що в 1990 році, це ще при радянському часі, вже у нас було якраз після тисячоліття хрещення Русі України вже видавництво почалося з цієї книги. І мені тоді було ще 11 років, але вона мені настільки була дорога, що я її бережу і завжди мені дуже радісно читати, бо це саме ідентичність нашого українського народу, нашої нації. І Нестор Літописець якраз все говорить про апостола Андрія Первозванного як основоположника Української православної церкви, про те, що ще за тих часів першого століття нашої ери він, якраз апостол Андрій Первозваний, був на тих пагорбах київських, де сказав, йому було видіння про те, що на цьому місці буде засіяє Божа благодать і багато церков збудується. Історично так склалося, що нинішній Крим то була, значить, римська колонія, і якраз виселяли християн, бо перше, друге, третє століття якраз було гоніння на християн в Римській імперії. І ось я зазначаю ті такі отці церкви, як Ориген, Тертуліан, про те, що там були вже засновувалися християнські громади. Якщо є християнські громади, то, звичайно, є храми, а якщо є і храми, то і є священнослужителі. Також і святитель Іоанн Золотоустий також зазначає про те, що там вже був свій єпископ. Даже на Першому Вселенському соборі 325 році вже був представник від Скіфської єпархії. І це є прямий доказ того, що християнство у нас вже поширювалося ще з перших віків християнства.
Сьогодні ви нам зацитуєте Нестора Літописця?
Я думаю зацитувати, але пізніше, бо хочеться надати іншим словом.
Пізніше. Ви подивитесь, гаразд. Але тоді хотілося б запитати в історичному аспекті, наскільки близько населення Київської Русі було знайоме християнством до 988 року?
Так, звичайно. Дійсно, перші християни на території сучасних українських земель з'явилися іще починаючи з першого століття. Дійсно, вони з'явилися у давніх таких грецьких містах, які були засновані досить ще у першому тисячолітті до нашої ери. І Ну, дійсно, є згадка про Андрія Первозваного в повісті временних літ. Щоправда, знову ж таки, якимись іншими фактами остаточно довести не можна, от, скажімо так, такої події в історії. Але, наприклад, точно відомо те, що вже починаючи з 3-4 століття у нас на території Кримського півострова вже існували перші християнські храми. Хрещення Київської Русі відбулося у 988 році, але задовго до цього, ще навіть до утворення Київської Русі, вже правителі Києва теж були християнами. Наприклад, нам відомо те, що князь Києва Аскольд у 960 році під час одного із своїх візитів до Константинополя також прийняв християнство і був християнином. Християнкою також була княгиня Ольга, яка правила із 945 по 964 роки у Київській Русі. І навіть княгиня Ольга під час свого правління зробила спроби хрестити Київську Русь, запросивши священиків із Священної Римської імперії. Однак, на жаль, на той час хрещення Київської Русі не увінчалося успіхом. Уже син княгині Ольги, він був язичником і, скажімо так, продовжив гоніння проти православної, взагалі проти християнства на території Київської Русі. І так тривало аж до того, поки князем Київської Русі не став Володимир Великий, який, власне, вже і хрестив Київську Русь у 988 році.
А які саме обставини спонукали князя Володимира обрати державною релігією саме християнство?
Якщо говорити про обставини, які спонукали князя Володимира зробити це, то в першу чергу слід наголосити на таких більш, мабуть, державницьких позиціях. Справа в тому, що Київська Русь до князя Володимира під час попередніх правителів була досить слабко консолідованою державою. Вона складалася із великої кількості різних племен, от, які були розрізнені, роз'єднані, і їх роз'єднувала якраз в першу чергу язичницька релігія, тому що представники різних племен сповідували, от, скажімо так, поважали от різні божества, і це заважало об'єднати власне їх в межах однієї єдиної держави. Київ був політичним центром, Київ був економічним центром, але тяжко було перетворити його на релігійний центр. І князь Володимир спочатку навіть звернув увагу не на християнство, а він спробував впорядкувати ті язичницькі вірування, які існували на території Київської Русі з самого початку. Зокрема, так, він у місті Києві створив своєрідний такий пантеон провідних богів, які існували на той час у Київській Русі.
Тобто, яким чином?
Наприклад, Велес, наприклад, Перун, Стрибог, Дажбог та інші. От і таким чином це була спроба перетворити Київ на такий і релігійний центр в тому числі. Однак, знову ж таки, такий крок не виправдав своїх сподівань, і Київ так і не перетворився на релігійний центр Київської Русі. Після чого Володимир Великий звернув свою увагу вже, власне, на християнство.
Ну, скажімо так, зв'язки між Київською Руссю і Візантійською імперією розвивалися протягом тривалого часу до цього часу, взагалі до правління Володимира. От, і Київська Русь, вона давно вже знала про те, що існує така держава, як Візантійська імперія, про те, що там панує православна релігія. І таким чином, от саме єдність зв'язків між двома державами, скоріше за все, і зумовила те, що Володимир Великий звернув свою увагу саме на Візантію, от на християнство, коли от з'явилася от потреба от ввести таку загальнодержавну релігію спільну, єдину.
Сьогодні Петро Володимирович говорив про політичний, культурний, економічний центр, вірніше, навіть більше як релігієзнавчий центр. А в якому плані культурний вплив хрещення Русі мало саме на населення, на державу, на розвиток, на подальші стосунки в світі?
Для того, щоб нація була нацією, потрібно її об'єднати з певною ідеєю. В язичників цієї ідеї не було, тому що кожен вірував в свого Бога, як племена, да, кожен щось вірує, і консолідації немає. Саме тому Володимир Великий зробив дуже мудро те, що він вибрав Христа, да, Бог Отець, який об'єднує. І, скажімо, християнство – це релігія, яка змогла поєднати в собі всі напрями. Наприклад, от свято Івана Купала, яке було в язичництві, це було свято очищення. В нас воно в християнстві це свято Івана Хрестителя, яке святкується 6 на 7 липня. Так? І також ще варто зазначити про те, що християнство це було, знаєте, величезне, скажімо, входження в європейську спільноту, тому що це християнство як релігія, це релігія письма. Письмо, ну, християнство – це велика книга. Коли є те, з чого можна брати, тобто воно буде об'єднувати. І для Володимира це відігравало величезну роль. Навіть існує легенда про те, що до його приходили представники різних релігій, як от, можливо, на базарі пропонували: виберіть нас, от давайте нас, да, що це не був такий крок, що це от воно прийшло і зразу стало. А це був вибір. Це був вибір релігії, яка зараз уже існує, яка, в принципі, допомагає, об'єднує, це релігія цінностей.
Ваше Високопресвященство, тоді чому ж князем Володимиром було обрано християнство саме візантійського православного зразка, а не католицького?
В першу чергу він був онуком княгині Ольги, а княгиня Ольга вже була християнка. І зрозуміло, що виховання ще з дитинства якраз було вже у його в християнському дусі, бо ми самі знаємо по собі, що з дитинства нас бабусі ведуть до церков в більшості, особливо за радянських часів. Ну і за часів іще то Київської Русі, то зрозуміло був, да, так.
Тобто це все-таки родинне збереження і наслідування традицій.
Саме це.
Спонукало. Але хочу ще зазначити, от повість временних літ, яка пише нам ця книга, про те, що приходили німці, чули ж ми і те, як приходили від Риму німці, навчати вас своєї віри. Їхня ж віра від нашої дещо відмінна. Служать бо на опріснуках, тобто на облатках, яких Бог не заповідав, бо повелів на хлібі служити, і апостолам заповідав, взявши хліб, казав. Це говорить якраз грецький філософ про те, чим є відмінність іменно візантійського звичаю від латинського. Ну і окрім цього ж ми також зрозуміємо, що якщо княгиня Ольга охрестилася у візантійському обряді, то і князю Володимиру було це більш до душі, а тим паче, коли він послав своїх боярин до Візантії, а в Візантії молилися вони в Софії, в такому храмі ще за VI столітті Юстиніан Великий побудував, то вони, прийшовши до князя Володимира, сказали: ми не знали, де ми знаходились, чи то на землі, чи то на небі. От це ще раз його більш переконали в тому, що бо і Візантія на той час відігравала велику роль стратегічного значення. Ну і зрозуміло, що князь Володимир був і дипломатом, і політиком, і знав, що йому союзник потрібна і сильна держава. В той же момент і рахувалися з князем Володимир, бо Константин і Василій, імператори візантійські, хотіли іменно співпрацювати з князем Володимиром.
Петре Володимировичу, як історик, розкажіть нам, будь ласка, як відбувалось хрещення Русі?
Хрещення Русі розпочалося із хрещення самого князя Володимира. Хрестили його у місті Корсуні, це теж на території Кримського півострова. І тільки після цього, коли Володимир повернувся власне до Києва, тоді було прийнято рішення хрестити всю державу. Хрещення розпочалося з мешканців самого Києва, як знову ж таки оповідається у повісті временних літ, все населення міста Києва було зігнане до Дніпра, от де їх і, власне, вже хрестили священники, які приїхали із Візантії. Тут варто відмітити те, що, ну, скажімо так, процес хрещення населення цілої держави – це досить складний, тяжкий процес. І не можна сказати, що протягом одного дня чи протягом одного року, власне, відбулося хрещення всієї країни. Після того, як відбулося хрещення жителів міста Києва, така сама процедура була здійснена і в інших великих містах Київської Русі, наприклад, в Полоцьку, Чернігові, Новгороді. От потім пізніше цей процес зачепив також і провінції Київської Русі. Але знову ж таки населення Київської Русі, яке поколіннями сповідувало язичницькі культи, не могло протягом одного року власне змінити свою віру і свою релігію. Тому тут варто зазначити те, що сам процес хрещення Київської Русі, хоч і датується одним роком, 988-м, але зайняв, власне, він, скоріш за все, не одне покоління, це було не десяток років і, можливо, навіть не 100 років, тому що люди, яких значною мірою хрестили насильно на той час, от, дуже часто поверталися до своїх старих звичаїв, до старих обрядів, і потрібно було, щоб пройшов деякий час, причому досить значний час, для того, щоб християнство дійсно утвердилося от вже в межах Київської Русі.
Я ще хочу додати про те, як хрестили Русь, з людей зганяли і брали їхніх богів, вони були з дерева, кидали в Дніпро, значить, і люди бігли і кричали «Видибай Боже!».
Добавте.
Тобто, як хвилі йшли, от дерев'янина, да, от, «Видибай Боже». В них було таке, що якщо це дійсно їхня релігія, значить воно повинно восстати. А воно не видибало просто «Видибай Боже». І на місці, на цій горі, де кидали ідолів тогочасних, зараз стоїть Видубецький монастир, який один з найстаріших, тому що і один з найсвященніших вважається. І, в принципі, якщо зазначити, то, скажімо, християнство було тією релігією, яке змогло, як я вже зазначала, поєднати, да, синкретизація пройшла релігійних культів, але це була релігія, яка змогла, скажімо, протягом, ну, тут навіть Іларіона зазначено, близько 100 років люди звикали до нової релігії. 100 років – це величезний.
Тобто були і чинилися перешкоди.
Чинились перешкоди, але ця релігія, яка зараз існує, яка утвердилася, тобто це сильно, тому що це сила, яка змогла об'єднати.
Утвердилася.
Да?
Завдяки чому? Отче, таке ствердження, утвердження і така віра завдяки Духу,
Завдяки, от як ви вже підказуєте, що якраз дух був зосереджений на одному – консолідувати суспільство.
Господу.
І саме якщо на той час Візантія відігравала роль, ми візьмемо античність даже греків, того самого і Сократа, того самого і Арістотеля, і Платона, а воно все ж також пов'язано з тим, що якраз хотіли той руський народ, руський, він хотів, бажав одного – бути європейським. Тобто, щоб ця культура, наука, яка поширилася саме завдяки хрещенню, і до нашого часу вона здобула одне – це те, що ми стали цивілізованими людьми. І якщо, давайте даже ось ми сучасні люди, але подивимося африканський материк. Там, якщо є християнство, то не в такому руслі. А що там є за то голод? Зато в 12-14 років дівчата вже народжують дітей, немає мети життя.
І якраз за чого? За того, що там нема християнства. Якщо є християнство, то немає в їх навіть писемності ще. Тому що там і донині племенні війни, і донині там побут в такому жалюгідному стані. А якби розібратися, якщо б ми не прийняли християнство, і ми, може б, такими також були. І це дуже вагомий вибір князя Володимира. Бо ми бачимо, що поширилася церква, при церквах монастирі, при монастирях були церковно-приходські школи, були і бібліотеки, князь там, так візьмемо навіть Ярослава Мудрого, Руська правда, будівництво храмів, архітектура, культура, все стало розвиватися. І головне, що суспільство побачило мету свого життя. І зрозуміло, що і віра князя нашого Володимира Великого.
Ірина Станіславівна, а як прийняття християнства вплинуло на подальший розвиток українських земель?
В культурному плані, так?
Так.
Я ще от хочу таке зазначити, що митрополит Іларіон, перший український митрополит з українців, духівник Ярослава Мудрого, у своєму слові про закон і благодать говорив, що великою буває користь від навчання книжного. Це ріки, які наповнили Всесвіт, це джерела мудрості. Адже в книгах глибина незрімима, ними ми заспокоїмось у печалі. Якщо пошукати в книгах, то знайдеш велику користь для своєї душі. Тобто, фактично, це от те, що ви говорили, да, що, можливо, в них, в африканців немає цілі в житті, але з іншого боку, культура, християнська культура, вона дозволила людям відчути себе цінністю, людиною. І це, по-перше, у нас йшло, да, синкретизм поєднання язичницького, але інше – це візантійська культура, яка була набагато міцнішою, сильнішою і багатшою. Це європейський пласт. І християнство – це монополія, ну, як правильно сказати, монополістичний погляд на храмобудівництво, наприклад, скульптуру. І це все дало поштовх до того, щоб в нас, в Київській Русі, слав'ян, починали розвиватися ці набутки європейські, вони в нас почали, скажімо, набувати найбільшого поширення.
Наскільки сьогодні громадськість обізнана з ювілейною датою і достатньо джерел, історичних, різних джерел, щоб саме святкувати і возносити, славити таку подію?
Я думаю, що сьогодні наша громадськість дійсно обізнана з такою датою, тому що цьому сприяють і засоби масової інформації, і преса, і телебачення. От і, відповідно, і в навчальних закладах теж відбувається ознайомлення.
учнів, студентів із такою датою. І дійсно відбувається вихід, публікація великої кількості літератури. Ось, в принципі, у нас якраз можемо представити деякі, да, деякі книги, які присвячені цьому питанню.
Є книжки, так, де найбільш представлено, це от найбільш доступна книга, так?
Так, Ірина Станіславівна. Так, угу. Це у нас велика енциклопедія України, а також історія, от, яка представляє собою неупереджений погляд, власне, на історію українських земель.
Тобто і Пересопницьке Євангеліє згадано, і от служебники, требники різних часів
Угу.
Так, звичайно.
і народів, нашого народу, вірніше, не народів, а нашого народу. Щоб ви добавили, в якому культурному плані які книжки презентували?
Зараз іде величезне поширення мультиплікаційних форм. Ось, наприклад, є такий диск «Сказання про хрещення Русі», яке є як в мультфільмі показано, як це все відбувалося на історичному тлі. Далі у нас, наприклад, іде ряд передач, я бачу, так от поширено йшло, почали розповідати про хрещення, про процес культурного здобутку. В школах так само вже вводиться в програмах ряд тем, які показують саме вплив візантійської культури на християнську і на поширення у нас. Ну, скажімо, якщо ми їдемо в Європу, українці, да, які так прагнуть Європу, як всі розповідають, так ми вже бачимо, там ми приїжджаємо не в чужий світ, а ми приїжджаємо в свій світ. І дивлячись на ті храми, біля яких фотографуємося, ми вже відчуваємо себе частиною цілого, тому що це культура, це пласт, який об'єднує.
Тобто ми це розуміємо, ми на цьому розуміємось. Наскільки ось такі сучасні засоби розповідей доступні для населення і сприймаються саме населенням? Саме, скажімо, не в церкві джерело хрещення Русі, а саме з мультфільму, з якогось сказання, через історичний аспект.
Доступніше навіть для дітей. Якщо воно це важливо, а так, це є вимога часу.
Тобто це важливо і це повинно бути. Сьогодні, що б ви сказали, як кажуть, напередодні такої славетної дати, як вона відбуватиметься в першу чергу в нас в області, в Україні, що б ви сказали нашим глядачам?
По-перше, в 1025-ліття хрещення нашої української держави, воно є святом церковно-державним. Тобто і церква, і держава співпрацюють. 27-28 липня будуть проходити урочисті заходи, присвячені саме цій даті. І нашої Української автокефальної православної церкви також буде в місті Києві, у Андріївському соборі, проходить богослужіння, також буде хресний хід. Я думаю, що до цього часу буде також ще Встановлений пам'ятний знак до цієї славної події. Окрім цього, будуть випущені ювілейні медалі, ордени, де за вагомий внесок достойні люди отримують ці високі нагороди. На парафіях, в сільських місцевостях, наприклад, також буде і богослужіння. Священники в своїх проповідях наголошують на тому, щоб ми не були байдужими до цієї події, бо хрещення Русі 14 серпня 988 року повинно бути у кожного як знамення того, що це наша з вами історія, культура і також ідентичність українського народу. І якщо підтримують усі президенти нашої держави, якщо це було тисячоліття хрещення навіть при Радянському Союзі, але все ж таки вже пішла держава на крок зближення із церквою, з релігією, то зрозуміло, що це і є визнання. Ну, візьмемо фактор такий ще, от 1 гривня. Князь Володимир надрукований, так? 2 гривні Ярослав Мудрий, але вони були на фоні чого будуть намальований, навіть Ярослав Мудрий. Тримає руську правду, збірник законів, на фоні храму Софії, який він збудував. А це наші здобутки, і тому співпраця держави і церкви – це якраз і є доказ того, що ми єдині.
Спасибі вам, спасибі за цю розмову. В сьогоднішній передачі ми не ставимо у цій темі крапку. Віруйте, пам'ятайте свою історію, допомагайте немічним і будьте милосердними. Побачимось. Дякую всім гостям. До нових зустрічей.
Спасибо, Господи.